Віталій Баталій Шахів грає проти Рафаля Рафальський, Польща, рейтинг тисяча дев'ятсот дванадцять. Щось я трошки А чотири не треба було грати, мабуть. Переборщив трохи. Тут захоплю краще простір. Так, цих ми поміняємо. Не все по білому, у мене слон такий собі, в нього дуже хороший. Ферзем. Чорнопол у мене такий собі, але в мене слабкі чорні поля. У нього кінь хороший. Можливо, а, ні, поки що все захищено. Тут він поле D шість отримає для коня, це не, мене не, не влаштовує взагалі. Ну, три дивний хід, але бачиш. Просто висає тут, я не знаю. Ферзем якось відходити. Не хочу. Можу розм'ятись, але поки що почекаю кращої нагоди. Він рванувся. Ні, ну ми б'ємо, звісно. Звісно. Угу. Угу.
Так, ну коня на жэ п'ять, чи що? Тепер можна цих поміняти, я думаю. Чувачків. Не пускаєш мене. Нормальний ти. Ти можеш перекрутитись. Так, так, так. І ти взяв на еф три. Хай буде так. Тура уж хай захищає. Що вона тут стоїть? Хай захищає короля. Ну, еф три поле. Десь тут, може, зараз втрачу щось. Е. Ну, на е шість мене кінь прийде. Що ти тут намітиш? Як його тут пробити? Бо він мене зараз проб'є. Хоче слона мені віддати, да. Ну, ферзем взяти все-таки. Все міняти, міняти. Ну, міняй. Покращимо туру, потім коня, потім ферзя. Так. Потихеньку, тут хай їсть. Що вже зроблю? Нема часу захищати там це все.
Тут захищений, до речі. Ха-ха-ха. Ну, кінь то прийде на жі п'ять, але що далі, не ясно. Що віддаю коня взагалі? Бред. Пішака мені віддає. Щось. А він на еф чотири прийшов. Е. Є в мене одна ідея, яку ніхто не бачить. Отака геометрія. А в інший раз. сімдесят дев'ять на шістдесят вісім. Важка партія, нічого не можу сказати. Десь він мене тут надурив своїм а п'ять. Правильним ходом, а я щось дьорнувся а чотири. Не треба було на ферзовому взагалі робити ці ходи дивні. Я на королівському захопив, простір розміняв слона білопольно. Це нормально. Краще було ферзь це два все-таки. Туру не чіпати. Ну, тура мені пригодилась тут. еф три тримала. Тому окей. І далі, як щось по лінії Ж хотів я створити. Короля треба було прибрати звідси. Ну, хто ж знав. Треба було знищити тут. Можливо, да. Ну, якось я не переживав за ці пішики на ферзовому фланзі, мені було не до них. І у нього тут непогана позиція була. У нього був удар кінь Е чотири. Гарна тактика. Тури заходять, вітаються з королем тут. Нічого хорошого у білих.
Ну, знову підставив коня під бій, ну. Суперник не побачив. І не побачив оцю геометрію, що тут ферзь підтримує поле. Що я сюди прийшов? На еф два. Тут взагалі щось було хороше в мене. Тож у мене була перевага. А мені просто, ну, те саме, да, та сама ідея. Ну, красивіше ж ферзем. Так, підкрастись, хоча у нього тут було щось, там, це п'ять він мав. Закрити позицію, тура йде сюди, ну. Так, зіграв. І мат.